Для здоров'я, для краси ви їх точно зробите. Хочу дуже поділитися з вами приготуванням дуже гарної мазі, і це буде на одній основі три вида мазі. І це все росте у вас під ногами, ці цілющі трави. Ви можете поїхати в парк назбирати, у лісі. А ця мазь, яку ми будемо готувати першу, у нас буде від болі в суглобах, болі в спині, в колінах, руках, ногах. Коли з'являються артрити, артрози, подагра вас дістала, вона знімає біль. Рекомендується використовувати кожного дня, вона покращує стан ваших суглобів. І ці дві рослинки мають таку спроможність, як покращувати хрящову тканину. І ці рослинки у нас це кульбаба і яглиця. Кульбаба в будь-якій стадії, коли вона квітує, коли вона вже відцвіла, але обов'язково беремо її із такою прикореневою розеточкою. Обов'язково. Звісно, збираємо рослинки не біля траси, не в місці, щоб було це все токсичне, а беремо в таких екологічно чистих місцях. Яглицю беремо із цим довгим стеблом, це треба нам для приготування нашої мазі. І рослинки, коли приносимо додому, ми їх промили, підсушили і на одну добу поклали, щоб вони в нас підвялилися. Можна і на дві, але не висушувати, а щоб вони були такі в'ялі. Але обов'язково вони у нас не повинні бути вологими, вони повинні бути сухенькими. Тепер наші рослинки будемо нарізати. Кульбабку беремо листочки і закриті бутончики. Ті, що відкриті, відкладаємо і будемо просто їх висушувати для того, щоб з ними далі щось робити. Але не для приготування мазі. Не беріть багато рослинки, беріть так, щоб вам було достатньо. Рослинку нарізали, ну такі міленько. О, так буде достатньо. Так, а тепер складаємо нашу кульбабку у баночку. Ємкість беріть не дуже велику, вона не потрібна велика. І отак десь на 1/3 баночки вкладаємо нашу кульбабку. І будемо робити мацерат. Мацерат – така масляна настоянка, яка витягує всі корисні властивості із рослинки. І всі вони переходять в масло.
І дякуючи цьому, наша, скажімо так, мазь буде дуже-дуже насичена і дуже лікувальна. А ви запитаєте, яке ж масло годиться для приготування цього мацерату? Значить, масло льняне, соняшникове нам не підходить, воно таке важкувате і погано проникає в шкіру. А беріть таке, можете в аптеці купувати, абрикосове, мигдальне, воно таке легесеньке і гарно проникає в шкіру і не залишає такі п'ятна на одязі. Можете брати, так як у мене, іде масло із виноградних кісточок. Дуже мені воно подобається, дуже таке приємне. Так, а можна брати, значить, масло із пшеничних ростків. Потім можна брати кунжутне, кукурудзяне теж не підходить, і можна брати оливкове, ну, тільки щоб було якісне. І беремо в ємкості, нагріваємо водичку і отак масло наливаємо в баночку і ставимо в гарячу воду, але так потихеньку-потихеньку занурюючи нашу баночку. І хай наше масло там нагрівається. А тим часом ми беремося за нашу яглицю. Наша яглиця, вона підвялена, чиста, суха. Обов'язково промивайте, щоб на ній не залишалося ніякого пилу, тому що це нам може зіпсувати потім нашу мазь, і вона в нас не вийде. І беремо отак нашу яглицю, нарізаємо. Бачимо, вона в нас підвялена, але не висушена. І отак міленько нарізали цю рослиночку, і бачимо, в нас не виділяється сок, він нам тут не потрібен. Значить, кондиція та, що саме для мазі нам підходить. Не перетримуйте, щоб сок не виділявся під час, коли будете її підвялювати. І беремо таку ємкість невеличку, щоб наскільки нам потрібно буде мазі, і складаємо теж туди нашу рослинку. Не втрамбовуємо, беремо знову так 1/3 баночку, але не більше. Так, рослинки у нас вже готові, щоб з ними працювати далі. І масло тим часом у нас нагрілося. Але якщо ви бачите, що температура недостатня водички, ви можете її підігріти, але масло не треба кип'ятити, воно у вас повинно бути гарячим. У мене із виноградних кісточок. Дуже мені подобається це масло. Воно, бачите, таке неважке і запах приємний. І заливаємо наші рослинки маслом. Заливаємо так, щоб вони повністю були занурені і покриті маслом, щоб в процесі, коли будуть вони у нас настоюватися, не була у нас зверху пліснява. Тому масло обов'язково повинно закривати їх і навіть бути трішки зверху.
Заливаємо також іншу баночку маслом і масло гаряче, і, звісно, накривати кришечкою поки не потрібно. Надо дати, щоб масло трішки остигло. Чому? Щоб воно було тепленьким, тому що коли ми закриємо зараз кришечками, у нас буде конденсат, а він нам ніяк не потрібен. Тому трішки почекаємо, щоб воно стало тепленьким, і вже тепленьким можна накривати. А якщо бачите, що масла недостатньо, тоді можете долити отак, щоб воно в нас зверху накривало наші рослинки. І все. Накриваємо кришечками і ставимо на 10 днів, замотуючи в фольгу для того, щоб витяжка у нас була гарна із цієї рослинки. Значить так, тримаємо ці баночки. Можна ставити на сонце, але дивіться, вночі температура міняється, тому я вам рекомендую, щоб не було перепаду температури, ставити у приміщенні, але на таке місце, де багато сонця, щоб у нас ці баночки нагрівалися, але не було перепадів температури. Тому, якщо немає сонця, ну попало, за 10 днів може бути, що хочете. Можна використовувати коврики, є такі для того, щоб вирощувати розсаду, вони йдуть з нагрівом, можна ставити на них і тримати наші баночки в такому теплі. Але ні в якому разі не можна ставити ні в духовку, ні на обігрівачі. Так, тримаємо 10 днів. Так, пройшло 10 днів, будемо відкривати наші баночки і їх проціджувати обов'язково, відділяючи нашу олійку від самої рослинки. Для приготування далі нам потрібно буде обов'язково воск. Значить, деякі використовують парафін. Ну, парафін я не використовую, тому що я тільки за натуральне. Парафін – це яд. Дешево, але небезпечно, тому він робиться із нафтопродуктів. А нам потрібне все натуральне. Тому беремо воск бджолиний, він зараз скрізь продається. Ну, це можна купити і на ринку, І заказати по інтернету. І завдяки воску мазь наша дуже гарно проникає в шкіру і не залишає таких жирних плям. Тому я ось купила особисто на ринку, ціна доступна, тому користуємось натуральним. Беремо ємкість, ставимо друшлачок, накриваємо його марлею і все викладаємо в друшлачок. І будемо віджимати. Це скручуйте, як вам зручно, викручуйте, вижимайте, але робіть це дуже-дуже гарно, якісно, тому що саме в тих останніх жмаках вся користь. Руки, звісно, повинні бути чистими. Якщо вам буде так краще, щоб не так уже замазувати руки і реально, щоб було стерильно, надівайте рукавички. Так, і реально у нас такі жмаки викрутила з усієї сили. І бачили, яка у нас була з самого початку ця олійка, і наскільки вона у нас уже зараз насичена зеленого такого красивого кольору. І те саме робимо і з другою баночкою. Так, олійка у нас уже віджата. І беремо воск. Значить, воск ми можемо з самого початку так само поставити у гарячу водичку і його там розплавити, потім трішки остудити і у теплу олійку вилити. Але я хочу зробити трішки по-іншому. Мені буде зручніше покласти зразу його в олійку нашу і поставити в гарячу водичку. І потім там олійка в нас нагрілася і воск у нас теж розплавився. Але олійку не кип'ятимо, тільки підігріли. А ви робіть, як буде вам зручно. І на отаку ємкість у мене пішло 10 грам воску. І ось так в ємкість з гарячою водичкою поставила нашу баночку і будемо дивитися. Якщо буде мало гарячої води, ви можете просто долити і так, час від часу перемішуючи, воск у вас розплавиться. І ось такі три баночки корисні, лікувальні у мене вийшло. Тут у мене три вида мазі. Значить, Це все робилося одним методом, тому я не розказувала, всі вони робилися однаково, але з різних рослинок. Перша в нас йшла із кульбабки і яглиці. Потім, ось сюди вона, сюди я воску додавала, не така, щоб була вона дубова і незручно було намазувати. Тут така тверденька консистенція, але в міру. Я вже, бачите, пробувала, мазала, дуже гарно вона проникає в шкіру і дуже зручна. Можете взяти меншу ємкість і носити з собою, якщо ви десь в дорозі. Значить, дивіться, хочу додати, вона дуже гарно, коли м'язи ніг ниють, намазувати. Потім п'ятки, коли вони у вас такі, ну, дуже тріскаються, такі сухі, вони потім стають м'якенькі. Також треба мазати і пальці ніг, щоб ноги не викручувало. Коли шийний простріл, знаєте, так біль у шиї як дасть, або ще як у поясницю дасть. Тільки потрібно її взяти трішки, нагріти і тепленькою втирати те місце, де у вас болить. Потім можна, до речі, як лікарський засіб використовувати, і як косметичний. Після намазування цієї маззю шкіри у вас буде вона розглажуватися і омолоджуватись. І ще, до речі, коли припеклися на сонечку, коли взяли щось гаряче в руки і у вас опік, то теж нею мажете і все у вас буде добре. Мазь універсальна і дуже-дуже гарна. Поставили в холодильничок і тримаєте її, ну, скільки вам потрібно, багато не робите. До речі, робите заготівлю, і коли у вас вона закінчується, ви можете робити це із сухеньких трав. А це у нас така чудодійна мазь, яка робиться із квітів каштану. І колір такий чудовий, зовсім інший, як у нас гарно масло витягнуло із рослинки все корисне. Я думаю, всі ми знаємо про користь каштана, а зараз квітує він такими красивими квіточками, тому їх збираємо і свіженькими готуємо таку мазь. Можете зробити заготівлю, щоб у вас були сухенькі, і коли у вас закінчиться ця мазь, готувати із сухих квітів. Значить, ця мазь дуже гарно для ніг. Вона поліпшує кровообіг, також зменшує відчуття втоми в ногах, що дуже важливо, і використовується для лікування варикозної хвороби. І дуже гарно йде при набряках ніг. Тому вона теж повинна бути у вас обов'язково стояти в холодильнику. Цю мазь я зробила трішки м'якшою, отакою.
І вона дуже гарно буде наноситися на ножки. І отака консистенція. Так, намазали, трішки потримали, воно у вас все зайшло в шкіру і нічого не залишилося. Ніяких жирних таких розводів. Ну, так мені захотілося, щоб вона мені була зручніша у використанні. Тому обов'язково робіть. Так, і у нас ще така ємкість маленька залишилася. Що ж там у нас таке цікаве? А цікаве у нас там знаходиться сушений мухоморчик. І ця мазь у нас дуже-дуже має великий спектр такий використання. Ну, я в основному його використовую для обличчя. Коли хочете йти на сонечко, щось робити на городі, загорати, то замість крема помазатись цією маззю. Залишки зняти серветочкою, і ви не будете так червоніти, згорати на сонечку. А коли навіть уже і підпеклися, то вдома помазали цим кремом. Дуже гарно він для тих, у кого на обличчі купероз, а це такі червоненькі потріскані судинки. І це не дуже так гарно виглядає, особливо коли це їх багато. То, значить, це я вже вам чітко скажу, бо це вже провірено. За 1,5 годиночки до сна беріть, помазали обличчя, дуже гарно в шкіру він заходить, не важкий. Потримали 15 хвилин, залишки зняли серветочкою, і ви побачите, що у вас ця сіточка куперозна уходить. Ну, це просто диво якесь. І з цим ваше обличчя омолоджується і гладесеньке, дуже гарно. Також його використовують і при болях суглобів, а також при невралгії. Друзі, будь ласочка, прошу вас вашої підтримки, а це ваші лайки, ваші коментарі. І також, якщо сподобалося, ставте лайки, коли ні, то ставте дізлайки. Так, і, звісно, запрошую до себе нових підписників. Робіть, будь ласочка, такі мазі, все у вас поруч, під ногами. Тому бажаю всім миру і добра, і будьте здорові, і до нових зустрічей!